Одна країна не погодиться брати участь в такій місії. Я думаю, що ну, важливо для країн, якщо б дійсно таке рішення було, щоб це була комплексна участь, наприклад, там Британії, Франції, Німеччини. Але поки що ми е, такого не бачимо, тому що заява з боку Франції була. Власне, з Британією будуть вестись перемовини, незрозуміла ще їхня позиція. Е, німці, там окремі німецькі політики заявляли, що поки що такого е, вони не планують. Тому це е, з одного боку. З іншого боку, дуже важливо, щоб все-таки це прийняло рішення, якщо якісь війська будуть в Україні на допомогу Україні, щоб це комплексне рішення прийняла НАТО як організація або Європейський Союз. Ну, щодо НАТО, то це зараз сумнівно, а Європейський Союз, ну, можливо, міг би, там система прийняття рішень дещо інакша, могли б вони е, прийняти таке рішення, тоді б це е, все-таки була системна робота. Тому що справа в тому, що якщо якась одна країна е, свої війська в Україну пошле, надасть, то після введення вони таким самим способом можуть бути і вивести, виведені з України в будь-який час. В країнах міняються політики, приходять до влади нові політичні сили, і може змінитись і зовнішня політика, і візія якби на цей контингент. І цілком можна, можуть прийняти рішення про те, щоб такі війська були виведені назад на свою територію. Тому це не є таким надійним, надійною гарантією безпеки. Хоча, безумовно, це була б допомога силам оборони України.